Ми продовжуємо робити заготовку такого засобу для пом'якшення всіх наших настоянок. Ви зараз в даний момент ще є отакі молодесенькі пагони ялинки. Використайте собі цей момент іменно в два тижні. Ще, ще два тижні вони будуть, і ви ще зможете зробити собі такий дармовий пом'якшувач для всіх ваших настоянок. Берете любу ємкість, заповняєте отими молодими пагонами на дві третіх і доливаєте алкоголем сорок-сорок п'ять градусів. Можна горілку, можна просто свій продукт. От як воно виглядає вже після трьохрічної давності. Бачите, такий він так на сонце, якщо взяти, якщо його так, о, бачите? І використовуєте практично сім-десять міліграм, дуже мало на трьохлітрову банку. Тобто ви зробили свій продукт, там сорок градусів, залили в трьохлітрову банку і додали сім міліграм отого засобу, і воно вам пом'якшує, воно дає вам ще такий шлейф, такий аромат класний. І вам не потрібно цукру брати, не потрібно різних других пом'якшувачів, а іменно він виступає в дуже класній ролі, і практично він буде безкоштовний. Єдине, що треба буде трошки почекати. Тобто ідеально рік, ідеально три роки навіть. От це є трьохрічний, а, але через рік вже можна його використовувати. Саме головне, що воно зараз дармове. Практично ви собі пішли до дерева, зібрали оті молоді пагони і зробили собі таку заготовку потім на майбутнє. Користайте моментом, тому що ще буквально тиждень, півтора-два молоді пагони будуть в, тако, в такому якраз в такій кондиції, що їх можна буде використовувати. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!